Тобто 100 мільярдів з цих 177 або 200, говорять навіть деякі люди, ми ніколи не отримували. І це важливо. Бо ми говоримо про конкретні речі, бо ми отримали це не грошима, а зброєю. Ми зброї отримали на 70 з чимось мільярдів. Є навчання, тренування, є додатковий транспорт, є не тільки ціну на зброю, були гуманітарні програми, соціальні тощо. Але коли говорять, що Україна під час війни отримала 200 мільярдів на підтримку армії тощо, це неправда. Я не знаю, де всі ці гроші. Може, це правда з точки зору на папері, може, є сотні різних програм. Може бути, ми не сперечаємось, ми дуже вдячні за все. Але я як президент, ми отримали, я це фіксую, більше 70 мільярдів. 76 з чимось, щось таке. І це велика допомога, але це не 200. Давайте будемо чесними, це не 200 мільярдів.